Так, покажу вам зараз дозиметр СУРА КУРА. Включимо, покажу, як працює. Значить, хто не бачив, ще покажу розміри і зі всіх сторін його. Давайте спочатку огляд для тих, хто вперше з ним знайомий. В мене робочий прилад, мені дуже пощастило, те, що він справний робочий. Зараз це продемонструю. Так, почнемо з розмірів. Ось так він виглядає. Дуже рідкісний антикварний прилад. От, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року випуску. От серійний номер. Це вже йому п'ятдесят сім років. Ви уявіть, п'ятдесят сім років старості. І він робочий. Уявляєте? Значить так, давайте розміри зі всіх сторін покажу. Значить, ось так він виглядає. Цей кабель від'єднується, це двісті двадцять вольт. Розетка працює від звичайної розетки мережі двісті двадцять вольт. Так, з цієї сторони, з цієї. До речі, його особливість, цього не всі люди знають, але люди думали, що він з металу, пофарбованого в сірий колір глянцевий і напівматовий такий ось цей кремовий колір. Насправді це не метал, це дерево, це дерев'яний дозиметр. <laughs> Перший в світі дерев'яний дозиметр тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Дерев'яних більше я не зустрічав, тим більше таких давніх. Дерев'яний дозиметр – це дерево, пофарбоване зверху фарбою. Ось це знизу також дерево, напевно, пофарбоване фарбою. Ну, оце зверху точно. І магніт не береться. От так. Ну, в общем, далі. От з цієї сторони ось так виглядає. Дно виглядає ось так. Є такі ножки товсті, болти з шайбами ось. Зверху ось так виглядає. І ковпак. Ковпак я додатково пофарбував чорною фарбою, щоб не не попадало світло і він щоб ідеально працював. Бо там була невеличка тріщинка, через яку попадало світло всередину. Це заважало вимірам. Я пофарбував ще його там в десять слоїв чорною фарбою, З балончиком. Так. Щоб нормально ним користуватися. От, показав тут все. Все. Тепер по розмірах. Що по розмірах у нас? Разом з оцим роз'ємом, він тут не знімається. Довжиною прилад виходить приблизно тридцять, тридцять з половиною сантиметрів. Висота, найвища висота — це ось ця ручка. Її також ніби не знімається, але я не перевіряв. Максимальна висота, ну, рахуйте, дев'ятнадцять сантиметрів з половиною. Ширина. Ширина в самому товстому місці у нас дев'ять, ну десять, ні, дев'ять сантиметрів і вісім міліметрів. Ось тут найтовстіша, а в всіх інших місцях навіть тонша. Ну, наприклад, ось тут дев'ять і чотири. Так, показав, тепер вмикаємо, показую, як користуватися. Є зручна ручка для переноски, ось тут тримається. Набагато зручніше, ніж Д П п'ять. І, до речі, розміром менший, ніж Д П п'ять і компактніший. Олег Айзон казав, що більший за Д П п'ять, насправді ні. З цим зручніше, тому що тут все в одну руку поміщається, моноблок, от взяв, підняв. А Д П п'ять так не вийде. Д П п'ять ручки немає. Треба брати двома руками Д П п'ять. Плюс там ще на проводі торчить дуже довгий кабель, і в ньому ще блок детектування, треба ще третю руку. Так що він більший, незручний і... В общем, цей краще по ергономіці, все. Як користуватися? Під'єднуєте от сюди в цей роз'єм. А, значить, в комплекті ще йде. Ну, його не було в комплекті, ну, я знайшов від інших приладів спеціально ось цей перехідник. Він дуже давній так само. Важко було знайти. Бакелітовий, карболітовий, чорнокарболітовий, отакий перехідник спеціальний сюди. О, двісті двадцять вольт розетка. І він, до речі, не так, як сучасні, я зараз покажу.
Оце кераміка. Зараз такі вже не роблять. Це кераміка. Ізолятор такий керамічний. Болтами і гайками все прикручено. Це супер. Воно розборне, ремонтується легко. Ось тут є навіть гума така, щоб кабель не перегинався, тут не тріскав. А це бакеліт, карболіт, не знаю, або пластик. Ціна сорок чотири копійки колись коштував. Ось такий. От. А вилка також розборна, супер, не так як сучасні одноразові, які неможливо розкрутити. Тут є болт, гайка, все супер. Можна собі перепаяти, почистити, відремонтувати, все, що хочете. Ціна сімнадцять копійок була ці вилки. В ідеальному стані, бачите, навіть іржі нема, окислів нема. Кабель дуже якісний, товстий, мідний, напевно, шість з половиною міліметрів товщиною, не потрісканий, ідеальний. Ну все, під'єднуємо, показую, як користуватися. Значить, в комплекті ще я даю ось цей кабель у мене йде. Ну, я, напевно, собі цей прилад лишу. Де ще зараз знайти прилад, який вимірює рентген великій потужності дозу і не має зашкалу. Ще й сцинтилятор. І ще й такий антиквар, якому п'ятдесят сім років, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого випуску. І ще й стрілочний аналоговий. І в одну руку, маленький, це щоб ще. Так. Плюс розбирається, можна кристали там змінювати. Так, легко ставити, які хочете. Тобто він універсальний, можна, я можу сюди, я можу будь-який кристал поставити. Так, і ФЕУ, до нього є запасні, скільки завгодно. Так, як користуватися? Під'єднали розетку двісті двадцять вольт, увімкнули. Тут є всього три кнопки регулятори. Ось ця кнопка, вона завжди догори. Коли ви її натиснете, то всередині діафрагма закривається. Ось так, з боків, як клешні. Закривається. І світло з кристалу на ФЕУ не попадає. Ну, або ззовні, якщо ви зняли кристал. Це для перевірки, чи прилад дієздатний, чи працює. Це установка нуля, регулятор крутите. Е, так, е, а це режими всі. Значить, от ми увімкнули і давайте Давайте покажу, як користуватися. Значить, зараз він вимкнений. От, регулятор, ну, клювик я переставлю. Він зараз в положенні викл, виключений. Стрілка все на нулі. Далі включаємо за годинникову стрілку на одну вверх. Це буде накал. Оп, увімкнули. І що ми бачимо? Стрілка піднялась і вона зупинилась спеціально там на червоній мітці. Тут є заводська червона мітка. Олег Айзон її не побачив, видно, неуважний був. Вон вона. Є червона мітка, от вона. І приблизно в цьому е, діапазоні е, має бути стрілка накалу. От. Причому потрібно трошки почекати, поки лампи розігріються. Накал, ось, не зразу. Вон вона, ця стрілочка, ось там. От, бачите. Іде шість, далі чорна і далі червона. Це стрілка індикація накалу, тобто вона має бути близько до неї, щоб ви знали, що накал нормально працює. Так, показав, бачимо, накал працює, все супер. Можемо далі перемикатися. От. Нагадаю, що потрібно дати ламповим приладам розігрітися. Е, трошки так. Далі анод. Включаємо на анод. І чуємо, починає він пищати. Пищить. Включилося перетворення напруги для ФЕУ. Так. І вже е, бачимо анод. Напевно, він показує напругу на аноді. Напевно, по верхній шкалі вісімсот там з чимось вольт. Ось. вісімсот і одна позначка чуть далі. Я так думаю. Так, далі. Установка нуля наступний. Так, яке ФЕУ тут всередині стоїть, я знаю, але це великий дуже секрет, військова таємниця, тому е, цей не можу сказати. Так, далі. Установка нуля поставили і бачимо, прилад не на нулі, потрібно е, відредагувати. Беремо ось цей регулятор і виставляємо ідеально рівно на нуль. От. Поставили на нуль. Тепер і накал буде в тій червоній е, крапочці, ну близько до неї. Ой, накал і анод буде, точніше показувати, коли виставимо на нуль стрілку. От зараз вона на нулі. Далі наступний режим триста. Що це означає? Це триста мікрорентген в секунду.
Діапазон, тобто максимальний на шкалі триста. Тобто це по нижній шкалі міряється. Бачите, нижня шкала ділиться на три, один, два, три, а верхня шкала ділиться на десять. нуль, два, чотири, шість, вісім, десять і ще між ними купа. Тобто, якщо число кратне трьох, значить це нижня шкала триста. Переключаємо. Оп. Оце режим триста. Максимальний. триста мікрорентген в секунду. Скільки це реально? Покажу, як вам орієнтуватися, якщо ви не професіонал і не любитель, а починаючий, і ви не знаєте, що таке мікрорентгени в секунду, знаєте тільки, що таке мікрорентгени в годину і зіверти. Дуже все просто. Наприклад, триста це коли на, на цифрі три буде ось тут. Це буде триста мікрорентген в секунду. На цифрі один буде сто мікрорентген в секунду, на цифрі два буде двісті мікрорентген. Беремо триста. Який в нас тут преділ зашкала? Давайте порахуємо. Переведемо в мікрорентгени в годину. Всі привикли в годину, а тут в секунду, бо це для великих потужностей цей прилад. Значить, ми беремо триста, наприклад, у нас буде зашкал, щоб ми знали скільки. Беремо триста е, мікрорентген в секунду, множимо, множимо на, ши, на шістдесят. В одній хвилині шістдесят секунд. Це дорівнює у нас вісімнадцять тисяч мікрорентген в хвилину. А нам треба в годину. Множимо ще на шістдесят, бо в годині шістдесят хвилин. І що ми бачимо? Ми бачимо один мільйон вісімдесят тисяч мікрорентген в годину. Тобто максимальний приділ зашкала в цього прилада один рентген і вісімдесят мілірентген. Це коли на цифрі три. Ось так. Е, наприклад, поділимо на три. На цифрі один буде триста шістдесят мілірентген в годину. Або триста шістдесят тисяч мікрорентген. Тобто максимальний приділ зашкали в цього приладу чуть більше одного рентгена в годину. У мене таких потужних джерел нема, сорі. Далі перемикаємо в наступний діапазон сто. Перемкнули. Він вже по верхній шкалі, бо він кратний десяти. Верхня шкала ділиться на десять, бачите? І в кінці в нього зашкал сто мікрорентген в секунду. Я вже показував, що це триста шістдесят приблизно мілірентген в кінець. І так орієнтуєтесь. Наступний Е, діапазон так. Ну, зразу вам зразу покажу всі цифри, щоб ви собі орієнтувалися. Так, в цьому діапазоні сто по верхній шкалі максимальний зашкал триста шістдесят тисяч мікрорентген в годину. Ось так. Далі, наступний діапазон тридцять. По нижній шкалі один, два, три. тридцять. Е, як рахуємо? Ділимо на сто і множимо на тридцять. Зашкал на цьому діапазоні тридцять по нижній шкалі, коли на цифрі три буде сто вісім тисяч мікрорентген в годину. Тобто сто мілірентген. Далі діапазон десять. Це ще ділимо на три. Зашкал буде по верхній шкалі тридцять шість тисяч мікрорентген в годину. І е, так, це у нас який діапазон? Е, десять, так? Далі. Діапазон три. Діапазон е, три. Значить, знову ми, у нас було десять, у нас тут три. Ділимо на десять і множимо на три. Тут зашкал буде на діапазоні три, три мікрорентгени в секунду. Це буде десять тисяч вісімсот мікрорентген в годину, тобто майже один мілірентген. І діапазон один, один мікрорентген в секунду, це по верхній шкалі. Е, ділимо просто на три. Буде три тисячі шістсот мікрорентген в годину е, в кінці зашкал. Давайте ще раз переведемо. Наприклад, діапазон у нас зашкал на один мікрорентген в секунду. Беремо у нас один мікрорентген в секунду, множимо на шістдесят, це дорівнює шістдесят мікрорентген в хвилину, і множимо на шістдесят, це три тисячі шістсот мікрорентген в годину. Це зашкал на цифрі десять. Вот. А тут ще поділено у нас на скільки діапазон, скільки рисочок, давайте подивимось. один, два, три, чотири, п'ять секторів. Значить, по два. Кожен.
От і ділимо, дивіться. Це у нас зашкал. Подивимось, яку найменшу потужність е, випромінення гамма-квантів ми можемо зафіксувати. У нас є зашкал на самий чутливий діапазон один мікрорентген в секунду, це три тисячі шістсот мікрорентген в годину. Ділимо на десять. Е, ні, ну давайте на п'ять. п'ять діапазонів є. От два, чотири, шість, вісім на п'ять. Значить, на цифрі два, якщо стрілка зупиниться, це буде сімсот двадцять мікрорентген в годину. У мене немає зараз потужних джерел, показати вам не можу. сімсот двадцять. І ця стрілочка ще, е, цей у нас діапазон ділиться на скільки? один, два, три, чотири, п'ять. На п'ять рисочок. На п'ять рисочок. І ділимо ще на п'ять. Тобто одна рисочка в нас сто сорок чотири мікрорентгени в годину. Одна всього рисочка. Але по факту вона дуже широка і можна легко очима побачити пів рисочки, коли буде. Пів рисочки. Тому е, ділимо ще легко на два. Буде сімдесят два мікрорентгени в годину. Це коли пів самої маленької рисочки від, відхилиться стрілка. Це реально можна побачити очима легко. Ну, давайте візьму якийсь датчик диму, хоча ні, він фонить слабше. Там немає стільки. І плюс до кристала він не дістає. Так. Він навіть стільки не дає. Він слабший. Нема нічого такого потужного, ладно. І наступ, останній самий режим, тут написано ВХ на ПР, вхідна напруга. Або входяще напряження. Так. Оп. І він показує нам по нижній шкалі, скільки вольт. двісті, бачимо сорок вольт зараз приблизно. двісті сорок, а ну я гляну на вольтметрі. У мене є. Ну так, так і є, в принципі. Так, двісті, двісті, от, двісті сорок вольт вхідна напруга, зміна струму. Навіть вимірює вольтметр. Так, перемикаємось знову в режим. Саме чутливе на одиничку. І ми виставили на нуль. Ну, щоб компенсувати м, Фон виставляємо на нуль. От, компенсували все, природний фон нуль. І тепер перемикаємось, давайте в режим триста. Я продемонструю, як він реагує на радіоактивність, на світло. Ми цей ковпачок трошки відкрутимо. Так, ну от, дивіться. Зараз вимкнений, включаємо накал. О, на червону стрілку пішло. Далі анод, пищить. Далі установка нуля, Є на нуль виставлена. І далі триста діапазон. І тепер ми візьмемо цей ковпачок, почнемо відкручувати легенько. І туди попаде через щілину ось тут світло. До речі, я його пофарбував зі всіх сторін, щоб ніде ніякі отвори, дирочки, тріщинки не е, дозволяли світлу попадати на кристал, щоб він ідеально працював. Пофарбував десь в десять шарів фарби е, з балончика задув чорною матовою. Ось. Так, відкручуємо, і ми побачимо, як стрілка буде реагувати на світло. До речі, я зразу натисну кнопку, щоб коли я натискаю кнопку, діафрагма опуститься, ну, закриється і світло не буде до ФЕУ попадати. Цим самим я обнулю покази. Так. Ну, от, потрошки відкручую. Це аж один рентген на годину зараз діапазон. Ось тут буде тут один рентген на годину. Ну і по стрілці можете бачити, скільки. Так, легенько відкручую, поки світло не попадає. Видно, добре я пофарбував. Якісно. Оп, все, бачите, світло почало попадати. От, стрілка рухнулась. От. О, я відкрив, бачите, закрив. От, відкриваю, бачите, вже пів рентгена в годину є. Нажимаю діафрагму, опустилось. Відкриваю діафрагму, натиснув, закрилась діафрагма, впало на нуль. Так, зараз так чутливо зробимо. Оп. Ось так, на пів рентгена в годину тримаю відкритий ковпак, натискаю діафрагму, впало на нуль, повністю перекриває світло. Відпускаю діафрагму, все, світло є. От ще відкриваю, вже так, закручуємо назад. Зашкал краще не робити, щоб не зіпсувати прилад, я тому й зробив наполовину, на пів рентгена світло пускав. Тепер, якщо ви хочете реально відкрутити, подивитись на кристал, то обов'язково вимикаєте прилад, безпечно вимкнення ось так. І потім вимикаєте з розетки.
Обов'язково дістаєте кабель. От, дістали його. І тепер реально можете відкручувати ковпак, дивитися, що всередині. Значить, ковпак я пофарбував і ззовні, і всередині. Він ідеально тепер блокує світло. О, дивіться, який товстий шар фарби я наніс. Ось. Ідеально працює, різьба, все супер. І от наш кристал. Ось так, так він виглядає. Білосніжний, білий, покритий зверху білим, е, ну, нанесенням таким, фарбою, яка відбиває світло. Так. Розміри цього кристалу давайте вам покажу. Так, дуже детальні розміри. Рівно сорок міліметрів в діаметрі. А довжина його три сантиметри, тридцять рівно. Ідеально, прецизійно, точно. чотири на три. Діаметр чотири. От, висота циліндра три сантиметри. А далі там іде вже світловод. Напевно, з оргскла. Так, оце, до речі, відкручується. Ні. Ну, відкручується, ну не буду. Ось це. Шайба така металева, чорним пофарбована. І все, закриваємо. Ідеально, справно працює, супер. Можна вимірювати дуже точно рентгенівське і гамма-випромінення потужністю до одного рентгена в годину. От. А мінімум сімдесят чотири мікрорентгени в годину. Я вже це показав, продемонстрував. Ну все, всім пока.